В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Повернувся з пекла війни, аби почути перший крик сина. Щемлива історія трапилась у Чернівецькому обласному перинатальному центрі. У День захисників та захисниць на світ з'явився ще один маленький українець. Його батько, воїн Михайло, саме повернувся з-під Покровська та встиг на найважливішу мить у житті їхньої сім'ї. Разом із медиками він тримав за руку свою дружину і зустрічав свою дитину. Сина назвали Михайлом на честь батька-захисника. Вони щодня пишуть новітню історію України. І, на жаль, часто ці рядки закарбовані кров'ю. У День захисників та захисниць України у Чернівцях вшанували військових, які віддали життя за батьківщину. Нагороди посмертно отримали рідні героїв.
Нагородити медаллю на славу Чернівців посмертно солдата Цюгу Віталія Корниловича. Нагороду отримує мати Ганна Іванівна та батько Корній Ілліч.
Шановні воїни, я вдячна вам безмірно, всім тим, хто був поруч з моїм сином, вдячна тим, хто загинув, і вам всім, хто зараз виборює нашу перемогу. Вдячна за все, за, за сміливість вашу, яку не позичати, якої мужності, якої вистачить на півсвіту. Бажаю вам мати особливе щастя вижити у цьому страшному, в цій страшній боротьбі і повернутися живими додому.
На жаль, її син навічно повернувся додому. Майже два роки Віталій Цюга вважався безвісти зниклим. Особливий характер сина з дитинства, каже пані Ганна. Він завжди був готовий захистити.
Пес мчав на нас, ми йшли з ним. І він такий, я не знаю, років три було йому. Він так зразу раз і став переді мною, так наче захист. Мені тоді так це запам'яталося, я зрозуміла, що це, це якість людини особливо. Біля нього якось, ну, і затишніше було, і, і такий, я, я не знаю, як це пояснити, особливий, якась особлива дитина у нас росла.
Коли тільки почалась повномасштабна війна, син одразу вирішив, що стане на захист держави. Записався в Т Р О, патрулював містом, а коли покликали, без вагань поїхав на фронт. Рідним Віталій не казав, де саме перебуває.
Він був в Бахмуті, був в Торецьку, був Боже, я вже забула ті всі населені пункти. Він нам нічого не казав, ми нічого не знали навіть. Все питаю, як справи, ми переписувалися в основному. Все добре, ми дуже далеко, ми не, не на фронті, нас не, не хвилюйся. А я думаю, може дійсно ТРОшників туди не беруть, може там Зе Се У, ну, прострація повна була.
Пані Ганна каже, війна вплинула на сина. Коли військовий був у відпустці вдома, його погляд став іншим.
Ну, очі стали такі глибокі, ну, відчувалося щось. І веселий, наче нічого не змінилося, наче такий, як був, а щось було таке, встане, задумається, і очі, вираз, вираз очей такий глибокий, наче старої людини. Став. Я зрозуміла, що там було не просто так.
Згодом додому надійшла страшна звістка. Захисник загинув від ворожої ракети. І майже два роки був у статусі безвісти зниклого. А двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року героя поховали. Проте цю втрату досі не можуть прийняти рідні.
І не вірилось, і тепер не віриться, що це, що це трапилося, що його дійсно немає, що він загинув. Не, не може бути, не вірю, не, не сприймаю це, як наче вже і похоронили, а душа не вірить.
Окрім посмертних нагород, відзначили й тих, хто зараз у строю – військових, правоохоронців та рятувальників. А пам'ять загиблих захисників і захисниць присутні вшанували хвилиною мовчання. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поширював ворожу пропаганду. Служба безпеки України у Чернівецькій області викрила буковинця, який публічно схвалював вторгнення російських військ та підтримував Путіна.
сорокап'ятирічний житель Чернівецького району через власний акаунт у заблокованій в Україні соціальній мережі «Однокласники» поширював антиукраїнські пропагандистські матеріали. Зокрема, він розповсюджував заклики підтримувати окупантів і молитися за них, називав їх братами та розміщував фейки про те, що Україна буцімто знищувала Донбас за російську мову. Також фігурант відкрито захоплювався політикою Путіна і тепер за виправдання збройної агресії Ер Еф відповідатиме перед українським судом.
Фігуранту повідомили про підозру у вчиненні злочину за виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, про славу її учасників. Йому загрожує щонайменше п'ять років за ґратами. Вогонь забрав життя чоловіка. На Буковині трапилось дві масштабні пожежі. Так, у Чернівцях в одній із багатоповерхівок полум'я охопило квартиру. Надзвичайники, які прибули на виклик, евакуювали з задимленого приміщення двадцять троє мешканців та загасили займання площею в тридцять шість квадратних метрів. Вогонь знищив вікна, меблі та речі домашнього вжитку. Причиною загоряння стало замикання електроковдри.
Трагічно завершилась пожежа у Нелипівцях. Про надзвичайну ситуацію на лінію сто один повідомили сусіди. Рятувальники знешкодили вогнище на площі сто десять квадратних метрів. Однак під час гасіння виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження без ознак життя. Тіло загиблого передали на судово-медичну експертизу. В пожежі згоріла кімната, коридор та перекриття житла. Причина займання встановлюється. Медичні рукавички, халати та пластир – обов'язкові речі, без яких неможлива робота кожного лікаря. Волонтери української команди відвідали Новоселицьку лікарню і подбали про те, аби заклад отримав необхідні матеріали.
Загалом за ось уже три роки, як триває повномасштабне вторгнення, наша волонтерська організація отримала від наших французьких колег ем, е, дуже велику кількість вантажу, е, безпосередньо велика кількість медицини. Е, Ми передавали м, маски, рукавички. Е, е, м, Приходив е, такий спеціальний вантаж, е, який ем, став у пригоді людям, е, які мають інвалідність. Також ми передавали велику кількість гуманітарного вантажу у вигляді одягу, продуктів харчування, памперси. Е, Ми е, їхали у будинки-інтернати, у притулки для м, е, у психоневрологічні диспансери, е, передавали велику кількість памперсів, а також е, вживаний одяг, е, який е, став у пригоді в в інтернати, де виховуються, де утримуються пацієнти з психоневрологічними розладами.
У Чернівцях відбулася сесія міської ради. Під час засідання депутати обговорили потребу додаткового освітлення шкіл, садочків міста, а також вкотре порушили тему відкриття проїзду вулицею музичного товариства. Подробиці далі.
У Чернівцях відбулась сесія міської ради. Нині, першого жовтня, депутати привітали зі святом захисників і захисниць України, а також хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за свободу країни.
Я сьогодні хочу привітати святом, яке об'єднує всіх, хто бореться за свободу, з Днем захисників, захисниць України. І хочу подякувати кожному воїну. Ми хочемо подякувати, які боронять нашу землю. Бажаємо їм завжди мати міцний дух, здоров'я та незламну віру в перемогу. І тому прошу шанувати хвилину мовчання пам'ять всіх загиблих у російсько-українській війні.
Нині на сесії Чернівецької міської ради депутати обговорили питання щодо додаткового освітлення шкіл та садочків міста.
Враховуючи те, що світлова доба зараз зменшується, ми заходимо в зиму, і колективні звернення наших садочків і батьків шкіл про те, що управління освіти разом з департаментом інфраструктури та благоустрою, а також чи комунальним підприємством Чернівці світло розглянуло можливість щодо додаткового освітлення закладів, закладів освіти Чернівецької міської ради. Враховуючи те, що дуже велика кількість садочків і шкіл без освітлення, зараз, враховуючи те, що так стемніє, тому, колеги, прохання підтримати дане протокольне рішення.
Також під час засідання депутати вкотре підняли питання щодо відкриття проїзду по вулиці Музичного товариства, колишня Чайковського, адже саме цей шлях чи не єдиний, яким нині можна дістатись до площі філармонії.
Прошу вас особисто розібратися в питанні відкриття вулиці музичного товариства, бувшої вулиці Чайковського. Відповідно, у нас прийняті вже відповідні рішення. Даний проїзд, дана вулиця вже не є пішохідною. Вулиця зараз не відкрита, постійно відбуваються корки і затори. Вчора там зупинився автомобіль, взагалі було виїхати неможливо з вулиці Заньковецької, яка зараз перебуває на реконструкції частково. Враховуючи те, що не погоджено працівниками поліції організацію дорожнього руху, розроблено нашими департаментами, якимось чином допомогти і вплинути на цей процес, враховуючи те, що нами прийнято відповідне рішення вже більше п'яти місяців тому.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!